Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 16 вересня. Я розпочинаю цей процес вина, виготовлення вина, бачите, прес 10-літровий, більшого його не треба. І ось так підходило, помішували, тупили ми, тупили. 3 дні. Чуєте, як грає. Ну і зараз будемо сюди накладати. Миска відразу стоїть тут поруч. І бутиль. І в бутиль зливати. Відповідно, сюди накладати, під прес, пресом будемо витискати. Бачите, який темний колір. На білій мисці відображається, як ударяється, да? Я казав вам, що Леон Мійо — це дуже темне вино. І ось так от тиснемо собі в міру. Бо в кожного сила своя, <laughs> можна і преса скрутити. Всяко буває, ні? Цей прес у мене вже років 3 чи 4, а може 5, не пам'ятаю коли. Це Лан 10, вінницький наш український прес. Виписував по інтернету, прислали новою поштою. Бачите, тут не тече нічого, тут тече. Після того ось дружина ще придбала таку пластмасову лієчку, аби ширше горло було. Ой. Дивіться, друзі, я не буду показувати, як я це заливаю в бутель 10-літровий, але хочу вам наголосити, що тут є осад. І цей осад дуже важливий, це є винні дріжджі. Розумієте? Щоб ви його обов'язково заливали. І не думайте знімати з осаду, як деякі знімають. З осаду ніхто не знімає. Вино грає місяць-два. Я буду показувати, до яких пір він грає, воно грає. І з осаду ніхто не знімає. Бо осад — це є винні дріжджі, воно у вас грати перестане. Один раз я теж наслухався мудрих, зняв з осаду, і воно перестало грати. І що я робив? Я пішов на добре, що в мене ще було Ізабели там. Я нарвав Ізабели, подушив ягоди, кинув в бутель, і так вони з кісточками почали разом грати в вині. Так що дивіться, тут є винні дріжджі. На цьому я відео буду завершувати. Дивіться, цукор додати потрібно рефлектометром поміряти. Якщо солодке, то не потрібно. Якщо не солодке, якщо воно має менше 16, то треба додати цукру. Цукру йде 100 грам 100 грам цукру це є 1% у вині. Так приблизно рефлектометр додає. На цьому відео я завершую. Нехай всім щастить, гарного всім вина. Ну що, друзі, як бачите, ось процес пішов. Все добре. Тільки приніс, ну, вже злятий в котельню, де воно буде грати 2 місяці. І бачите, грає. Бульки йдуть. Значить, все гаразд. Такі кришки продаються на ринках, можливо, і в магазинах якихось є, я не знаю. Ось таки вийшло Леон Міо. Але ще ж буде цукор додаватись, то воно нічого. Десь літрів, я думаю, 8. 7 з чимось 8. Все, наразі хай щастить.